Бля, я без броні. Ай, без броні буде.
Та я без шапки. Це откуда?
Знизу. Так, я тут вбив. Треба їх лутати. Тому що без броні я взагалі не хочу бігати. А до мене вже йдуть. Один ось тут за стіною. Ти, можливо, його зараз побачиш.
Сейчас попробую.
Прям на моїй за стіною.
Це мені треба наверх піднятися, брат.
Сидить, чекає. А teammate його з другої сторони.
Зараз я вже трохи війшла. Там там три тички кальоний.
Teammate у мене в будинку. Прям всередині.
В цьому великому?
Та, там, де я. Вже на вулиці. А, вони збирали ці ручки всякі. До речі, там же ж цей, можна реально назбирати і купити цю машинку. Смотря скільки в нього. Можна спробувати. У нього взагалі монет немає. А, ладно. Тоді. Піду я продам все, що є. Подивлюсь, скільки я заробив.
триста. Якщо тисячу назбираємо, можемо відкрити машину.
триста не хвата?
Ні, триста всього в мене є тільки.
А, <laughs> тоді це без машини. Бо я монету тут взагалі не бачу.
Тут ікс вісім в нього.
Та ні, я восьмерку не люблю. Їдем? Чи ти хочеш все-таки знайти монети?
Ну, в мене вже п'ятсот шістдесят, я, я хз. Тут можна, в принципі, назбирати. Зараз зона пригнеть, поки в зоні я ще побігаю тут, подивлюся. Вже шістсот з чимось. Ну реально, реально назбирати. Ще пару ручок продати і нормально. Вже сімсот шістдесят. Тільки двісті п'ятдесят бракує. О. Ще,
Я ж бігаю, наверное, де лутано, чи що? <laughs> Нічого не бачу.
ще, ще сто десять. Коду у мене вже все. Я знайшов. тисяча сто. То я вмію заробляти. Зараз головне ще знайти собі пару смоків. То що без гранати і смоків. В маленькій зоні буде важкувато, справді.
Ну вона, кстати, її можна з каряка даже виробити з патрона. Вона прострілюється, але трошки менше. Вона не повністю броньована. Бля, ми ще й попали, походу, на цей. Давай, зараз встрілить, машина заглохнеть. Справа біля дропа бігають. Бля, він встиг заповзти. Добили. Добили його тімейта. С- Бля, справа. Що, їдемо звідси, чи, що- чи що робимо?
Угу. Ну, можемо під рижу до них під'їхати. Оздоровитися чи що. Це вони уїхали?
Ні. А може і вони. Тоді давай під дроп. Фамас береш?
Ні-ні-ні, я соло.
Візьми хоча б броню собі.
З заборчиком на рижі бігаю.
Бля, чуваки тут так залутались прикольно. Що я навіть не знаю, що мені брати, що не брати. Я би вривався в зону насправді.
Поїхали.
Щось ти сьогодні не цей, не в настрої.
Та ні, сосредоточена просто.
Та?
Угу.
<laughs> Віталій, дякую тобі велике. Я зараз займемо кемп і я перечитаю. Ти просто талановита людина насчет цього.
Ну. Ти теж нагору стріляєш чи ще десь когось бачу?
Грав. Ну, я гору нокнув. Зараз хочу прочитати віршик. У нас тут є поет один. Дава Го, привіт. Грався Вася у комп'ютер в жанрі королівський шутер. В соло часом В соло часом в дуо йшов, поки Настю не знайшов. Спонукає чат давай, спілкування розвивай. Кілька років і гляди, двійко діток і в склади.
Цікавий віршик.
Ну. Двійко діток і склади, ну тут прям. Віталій, насправді ти дуже гарні вірші пишеш. Да, я заскріню. Ай, болить, сучки.
Вони нижче десь спустились, чи що? Не бачу їх.
Ну я коли нокав, наверху був.
Один твій е, тут падіння здох.
А, так?
Я кажу, да, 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 це другі якісь. Я їх не бачу просто. А десь згори просто ниже. Чи що, блін?
Ого. Тут дуже странний, дуже странне попадання.
Пушать.
Угу. Допушились, дурочки. Ех, хлопчики, думали, нокнули і запушать. У мене, мене броня розбита повністю.
Що, лежить оце чи що на, на рижій? Да, лежить. Уже йде. Ну, там двоє біжать. Добить можеш? О, блін.
А вони. Ну все.
Що?
Вони далі бігли. <laughs> Ні, ну Фамас насправді близька дистанція, Фамас розвалює жорстко. Це як аук, тільки в два рази швидше стріляє. Ось на мої прям сидить.
За деревом ось цим. Low H P дуже. Все.
М, Был
Його немає вже. На жаль.
телефончик був.
Чесно кажучи, це я його скинув. Так, ну в мене місця не хватає вже. На пат... Я за просто машину перез...
Угу.
засейвив. Суч! Вони підпушують нас.
Я не бачу, де він.
За камнем один, точно.
Ну, в принципі, в зону треба виїхати. Побіг за камня.
Отут low.
За кустом оцим. Поїхали, наверное.
Поїхали. Тільки куди, от питання.
Та десь, може, з краю зони там щось.
Вон він справа біжить.
Як він що, ведешка була?
Обережно в спині він. Десь тут знизу.
Наверно, гору обійшов. Нарешті був за деревом.
Бля, чого в мене постійно броня розбита повністю? Ну, будемо чекати, нехай вони поки що стріляються.
Він досі там.
На оранжевий пригає. Нок за деревом.
Що, будемо їх давити чи.
Та можемо попробувати. Мого добили. Один тут, наверное, ще должен бути.
Покатаємось чуть-чуть. Зона. Сідай, сідай, зона, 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 зона.
Я її забираю.
Два сольника, до речі.
Один на дереві.
На дереві нокнув.
Ні-ні, на оцьому слідущому. На отом нокнув чи ближнім нокнув?
Ближньо. Обережно, він пікається. Блядь, окей, пікаєшся, то давай. Low H P, дуже low H P. А може і не дуже. Хорош! Гарна гранатка. Ну і це топ. У мене.
Це вже який топ за сьогодні.
Ну, я не знаю, третій вроді, чи другий. Та я все.